Після підпалу та пошкодження Паладь-Комарівського греко-католицького храму в липні цього року громада села Обарок в Угорщині розпочала збір коштів на відновлення святині. До нього долучилися й інші населені пункти Угорщини. Зібрану допомогу до Паладь-Комарівців привіз особисто Золтан Тесселі, народний депутат Угорщини.
Jóistentől tanuljuk meg a
Зустріч розпочалася спільною молитвою у храмі, під час якої присутні попросили Бога про мир. У вітальному слові місцевий греко-католицький священник Пейтер Скоропадський наголосив, що Бог здатний дарувати людству мир, якщо люди та політики будуватимуть мости та відчинятимуть двері одне для одного. У нашому храмі угорсько- та україномовні люди разом прославляють Бога, і, можливо, саме тому злим силам не сподобалося, що тут існує такий сильний міст між народами, зазначив парох, додавши, що для громади дуже важливо відчути, що вона не залишилася сама в біді.
Két jelentősebb segítség történt a, a templomunk irányába.
Наша церква отримала подвійну значну допомогу.
Egyrészt a külügymini-, Magyarország külügminisztériuma az ungvári főkonzulátus közvetítésével segített helyreállítani azokat a károkat, amelyek a, a templomban keletkeztek, sőt, egy kicsit többet is el tudtunk végezni, kamerarendszert telepítettünk a templom köré, amelynek remélhetőleg köszönhetően biztonságban lehet a templomunk.
Міністерство закордонних справ Угорщини за участі Генерального консульства Угорщини допомогло усунути пошкодження, які спричинені в храмі. Завдяки підтримці консульства ми навіть змогли зробити трохи більше, адже ми перефарбували стіну, на яку було нанесено провокативні написи, замінили двері та вікна захрестії, які найбільше постраждали внаслідок підпалу. Також ми встановили нові вхідні двері на церкву та нові двері перед входом до хору.
A másik ilyen felajánlás pedig a testvértelepülésünkről érkezett Óbarok testvértelepülésről, illetve Tesséli Zoltán képviselő úr és Ecse Lőrinc államtitkár úrnak a kezdeményezésére egy gyűjtés indult Magyarországon.
Ще було встановлено систему відеоспостереження навколо церкви, яка, надіємося, допоможе тримати у безпеці нашу церкву. Інша теж важлива допомога надійшла від нашого міста побратима Обарок з Угорщини. За ініціативи депутата Золтана Тесселі і держсекретаря Леврінца Нача в Угорщині було ініційовано збір допомоги для нашої церкви.
A templom valóban egy élő híd, élő kapcsolat lehet közöttünk és a, a támogatóink között.
Цю допомогу ми сьогодні отримали. Нам дуже приємно, що нас підтримують, і важливо, що цю допомогу передали особисто, і таким чином між нами існує живий міст та зв'язок між нами та нашими меценатами.
Szeretnék ezt a, ezt a támogatást felhasználni a templom további felújításaira, az elvégzendő munkákra, amelyek még, még előttünk állnak a templom szépítésében és szebbé tételében.
Ми плануємо використати цю допомогу на виконання подальших робіт в церкві, адже ми вирішили, що зробимо її ще гарнішою, ніж якою вона була до цього.
Mi elhatároztuk, hogy a templomunk még szebb lesz, mint amilyen eddig volt.
Фонд «Серце Панонії» з міста Бічки майже одразу після акту вандалізму розпочав збір пожертв на підтримку Паладь-Комарівської громади. Пізніше до ініціативи долучилася і обласна рада регіону Феєр, а муніципалітет села Обарок, який уже багато років підтримує тісні побратимські зв'язки із закарпатським селом, вважав допомогу цілком природним кроком.
kétezer-tizenhétben jártam itt Palágykomorócon első alkalommal, és akkor még nem úgy, mint polgármester, hanem hogy az imént elmondtam itt a beszédemben, ez a borzalom, és kitört a, a háború, és ez egy kicsit ö, ö, megcsonkította annak a lehetőségét, hogy, hogy innen Palágykomorócról ö, hozzánk Óbarokra átjöjjenek, vagy esetleg, hogy mi tudjunk jönni ide, de jó néhány alkalom adománnyal, élelmiszeradománnyal jöttünk ide Palágykomorócra, és hoztunk a, az itteni lakosoknak egy kis gyors segítséget.
Уперше я побував у Паладь-Комарівцях ще у дві тисячі сімнадцятому році, ще не будучи мером нашого села. Тоді я був тут у межах культурної програми, яку проводили в місцевому будинку культури. Тоді я познайомився з членами громади, з пані Анеттою та тодішнім головою сільради Йосипом Міларом. Ми підтримували зв'язок. Потім почалася війна і стало складно організовувати поїздки представників тутешньої спільноти до нас. Десь після трьох тижнів після початку війни в Україні ми привезли першу гуманітарну допомогу від нашої громади до Паладь-Комарівців. Цього разу ми теж приїхали не з порожніми руками, адже привезли продукти.
Most sem jöttünk üres kézzel, most is hoztunk Alapvető élelmiszereket.
Halok is éhen is.
Золтан Тесселі, народний депутат Угорщини й один із ініціаторів збору коштів, вже багато років є відданим прихильником підтримки угорських громад Закарпаття.
Leginkább a hála és a köszönet hangjával érkeztünk.
Ми приїхали з метою висловити спільну подяку, що Паладь-Комарівська спільнота тримається у вірі і тримається свого угорського коріння.
Hálát és köszönetet mondani egyrészt azért, hogy keresztény üldözés idején, de nem hagyhatjuk, és azt gondolom, és azért jöttünk, hogy megmutassuk azt, hogy szeretettel túl lehet ezen lépni.
Спільнота зазнала подвійного нападу, і ми прийшли показати, що з любов'ю ми можемо це подолати. Від Ісуса ми навчилися тому, що ми маємо прощати нашим винуватцям. Ми прийшли сюди з цим пробаченням в наших серцях.
Jézus Krisztus anyja történet másnapján, és a adományokkal érkeztünk, amelyek nem mértékükben, hanem lelki, lelkületükben jól tükrözik azt, hogy mennyire együvé tartozunk.
Уже на другий день після цих неприємних подій ми ініціювали збір коштів, які ми зараз передали спільноті. Ця допомога має в першу чергу духовну вартість, адже вона відображає те, наскільки ми об'єднані.
Nem csak kimondott szóban, hanem mi tettekben is tudunk testvérek lenni, és
На Закарпатті чимало населених пунктів мають побратимські зв'язки з угорськими громадами, і важливу роль у їх зміцненні відіграє Товариство угорської культури Закарпаття. Це вкотре доводить, ці зв'язки проявляються не лише у словах, а й у конкретних діях, підкреслила Лівія Балог, голова Ужгородського районного осередку ТУКЗ-КМКС.
Hál' Istennek most már több évre nyúlik vissza ez a kapcsolat, hiszen a hármas számú Fejér megyei választókerületnek és Fejér megyének és képviselő úr körzetének nagyon jó testvértelepülési kapcsolatai alakultak itt az Ungvári járásba.
Слава Богу, ці стосунки вже мають багаторічне минуле, адже між Угорською областю Феєр та між населеними пунктами Ужгородського району виникли дуже хороші побратимські стосунки. Так, наприклад, угорське місто Бічке має місто побратима Чоп, Алчутобос з селом Ратівці, а у села Обарок такі стосунки з Паладь-Комарівцями та Часлівцями.
Többek között Bicskének Csapon, Rátnak Alcsútdobozzal, és hát Óbaroknak pedig Palájkomoróccal, illetve Csátlóccal alakult ki testvértelepülési kapcsolata, és ez valóban egy gyakorlati kapcsolat, tehát mi tényleg ismerjük egymást.
І це реальні практичні зв'язки, і ми знаємо одне одного. Коли влітку сталася ця подія в Паладь-Комарівцях, напад на церкву, то нам не було потрібно просити допомогу, адже мер села пан Картал Месарош відразу зателефонував нам.
Nekünk most is, ahogy megtörtént nyáron a Palájkomoróci templom ellen ez a támadás vagy merénylet, nem kellett hívnunk, nem kellett segítséget kérnünk, hanem az ottani polgármester Mészáros Kartal hívott azonnal, és állt mellé jelzett, hogy átadjuk ezeket a, átadták ezeket az adományokat, amit mi nagyon hálásan köszönünk.
Так само, як і Золтан Тесселі та Лаврінц Наче. Вони в той же день оголосили про збір коштів, які зараз були передані разом з харчовими продуктами греко-католицькій парафії у Паладь-Комарівцях. Ми дуже вдячні за цю підтримку. Ми підтримуємо живий зв'язок, що означає, що, наприклад, наші дітки мають можливість поїхати на відпочинок до табору міста Бічке, або Алчут теж організовував літній табір для діток з Ратівців.
Ebben az a szép, hogy mi nem engedjük el egymás kezét, tehát hogy ezek a kapcsolatok élő kapcsolatok, ami azt jelenti, hogy sokszor gyermekek utaznak Magyarországra, táboroznak ugye Zánkán, a, a bicskei telephelyen, tehát hogy éppen Felcsút, illetve Alcsút Doboz szervezet most nyáron a ráti gyermekeknek.
Тобто це діючі зв'язки. Ми піклуємося одне про одного і нам постійно допомагають наші міста-побратими з Угорщини. Окрім підтримки, призначеної для відновлення Паладь-Комарівського греко-католицького храму, угорські благодійники привезли також понад триста тисяч форинтів у вигляді продуктів харчування тривалого зберігання. Вантаж передали благодійній кухні, що діє при греко-католицькому карітасі у селі Шишлівці.